У цеху швачки відшивають зимову військову форму. Заповнити усіх потреб не встигають, каже керівниця Вікторія Сердюк. Підприємство невелике, працює трохи більше десяти людей, серед них харків'янка Наталія Каднікова. Розповідає, що у рідному місті двадцять п'ять років працювала швачкою. У Луцьку роботу знайшла за оголошенням.
Майже все шиємо. Курточки, штани, костюми воєнні. Болію за Україну дуже, за наших воїнів. І ми стараємося шити так, щоб було їм зручно вдягнути.
Наталія Каднікова через повномасштабну війну виїхала спочатку з Харкова за кордон у Словаччину.
третього числа ми виїхали. У нас взагалі район знаходиться біля Північної Салтівки, там, де вона вщент зруйнована. Ми ховалися спочатку, бігали до метро. Бігти треба десять хвилин. Це дуже незручно. В квартирі оставалося. В коридорі стелили матраси, подушки. Нам сказали, два рюкзака, більш ніяких речей. Є два місця в машині.
Зі слів Наталії, із-за кордону її сім'я приїхала у Луцьк у червні. З житлом допомогли волонтери.
В мене тут зять волонтерів допомагав. Нас поселили в Адреналін. В Словаччині потрапили до города Філякова, були в інтернаті, там проживали. Три місяці там були, але дуже важко. Тянула на родину. Умови були дуже гарні, і кормили нас, і волонтери там допомагали дуже гарно. А люди деякі боліли душою, і за Україну боліли душою, і підходили, обіймали нас, а деякі ні.
У Луцьку, каже жінка, подобається, постійно відчуває підтримку небайдужих людей.
І потім вже оце, оце ти пришиваєш просто к змійки, втору часть. Люди в Луцьку, я приємно вражена. Дуже. Мені допомагали, мені треба було в ЦНАП іти, мені треба було до гуманітарки піти. Мене люди за ручку брали і прям підводили туди, де мені треба було.
На підприємстві працюють ще дві швачки з Харківської і Донецької областей, каже керівниця Вікторія Сердюк.
Ми новостворене підприємство, тому ми тільки відкрилися в кінці травня. Тобто саме, як говориться, в розгар того всього, що зрозуміли, що дуже потребує наша армія, і особливо хлопці потребують одягу. Починали ми з бронежилетів, починали з розгрузок, дійшли до того, що хлопці передавали, що потрібна форма.
На Волині з початку березня по тридцять перше жовтня цього року розпочали діяльність шістсот сорок п'ять юридичних осіб. Це на сто п'ятдесят сім менше, ніж торік, розповів Андрій Собуцький, завідувач сектору управління Державної податкової служби Волині. За цей час в області зареєструвалися майже три тисячі вісімсот фізичних осіб-підприємців. Це майже на сімсот менше, як за минулорічний період.
Що стосується видів діяльності новостворених юридичних осіб, це надання соціальної допомоги без забезпечення проживання, оптова торгівля, крім торгівлі автотранспортними засобами та мотоциклами, діяльність громадських організацій, сільське господарство, мисливство та надання пов'язаних із ним послуг. Це основні. Стосовно фізичних осіб-підприємців, видами діяльності є роздрібна торгівля, крім торгівлі автотранспортними засобами та мотоциклами, наземний і трубопровідний транспорт, комп'ютерне програмування, надання інформаційних послуг, діяльність із забезпечення стравами та напоями.
Андрій Собуцький каже, з першого березня припинили діяльність сто тридцять юридичних осіб. Торік таких було триста двадцять сім. Ліквідували фізичну особу підприємця понад дві тисячі волинян. Це майже на пів тисячі менше, ніж у дві тисячі двадцять першому. Оксана Євпак, Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.